Хлопчиків більше народжується. А це ознака того, що буде війна. Тому зараз ми всі чекаємо, коли ж нарешті у нас будуть одні дівчатка.
Одні дівчата. І ми кожен день приходимо і ждемо. Дівчинка, дівчинка. О, сьогодні 4 дівчинки народилась, ура! А тоді хлопчик, хлопчик, хлопчик.
Так розповідають акушерки Ірина Биваліна та Наталя Танчик про свої робочі будні. Жінки працюють у клінічному перинатальному центрі Пресвятої Діви Марії. Ірина – старша акушерка з 2017-го. Наталя ж допомагає народжувати жінкам впродовж 20 років. Напередодні свого професійного свята Міжнародного дня акушерки згадують, як приймали пологи на початку повномасштабної війни.
Нас всіх охопив хаос, паніка і стрес. Ну, однак у нас не було часу на всі ці людські почуття в цей важкий час, бо ми повинні були виконувати свої функціональні обов'язки.
Цими сходами у бомбосховище пологового з початку повномасштабної війни спускалися вагітні, породіллі, лікарі-акушерки. Наталя згадує, матраци, медикаменти та інші приладдя в укриття перенесли одразу 24 лютого. Тут під час тривог та вибухів і допомагали народжувати жінкам.
Це в мене була ситуація, коли пролунала тривога, жінка була в пологовій залі. Ми її сюди спустили, коли подивилися, вже було повне відкриття. Але жінка стояла отут біля стіни, а я стояла отут. Ну, жінка присіла, і коли я подивилася, вже почалося врізування голівки. Прийшлося пірнати під кушетку і хапати дитину там під кушеткою. Ну, коли я розігнула голову потім, я так ударилась, що я подумала, що прилетіла просто бомба і нас взагалі розбомбила всіх.
Під час зйомки у пологовому обійшлося без повітряних тривог, тож породіллі з немовлятами та чоловіками залишалися по палатах. Дружина Віктора народила 2 дні тому.
Принесли, положили, розказали, що робити.
Та якщо трапляються тривоги, говорить Ірина, породіллі разом із акушерками йдуть в укриття. Тут знаходиться харчоблок, пізніше облаштували 2 пологових зали, ліжка для породіль, операційну.
Навіть була така ситуація, що довелося проводити операцію кесарів розтин в операційній. Це був, звісно, стрес, шок, але персонал не розгубився.
У лютому 2022-го в пологовому народилося 99 немовлят, говорить Ірина. В лютому ж цього року на 30 дітей більше. Спад народжуваності на початку повномасштабної війни, припускають медикині, трапився тому, що люди виїжджали з міста.
Родини приїжджали і просто забирали жінок, казали: віддайте мені мою жінку, віддайте мені мою дитину.
У холі медзакладу світлини із малечею. Всі народилися у цьому пологовому, говорить Ірина Биваліна. Жінка зізнається, вона й сама тут народилася 4 травня, за день до професійного свята.
Я народилася в цьому пологовому будинку, <laughs> я вибрала професію акушерки.
Без своєї роботи вже не представляє себе, ділиться Наталя, згадує курйозні діалоги з породіллями.
Перев'язуйте так пуповину, щоб вона красива була. І нікому не докажеш, що ми просто клему накладаємо, вона сама відсихає, відпадає і все. Ні, ви перев'язуйте так і бантиком, як хочете, але щоб вона красива у нас була.
Щоб потім купальник, коли вона взросла була, одягала і не позорилася.
Допомагати малюкам з'являтися на світ Наталя та Ірина вважають справою свого життя, яку збираються продовжувати. Був би мир. Діана Крахматова, Олександр Сокол, Андрій Крамченков. Суспільне новини Суми.